Слава Україні! Ворог намагався на початку нової доби атакувати Одеську область. Дві ракети «Онікс» прилетіли з території тимчасово окупованого Криму і вдарили в рекреаційну зону. Немає, слава Богу, постраждалих, критичних руйнувань теж немає. Ну що ж, традиційно ми розуміли, що буде відповідна агонія, як вони кажуть, ответочка. Не вийшло і не вийде і наступного разу, тому що наші сили оборони діють на упередження і будуть далі діяти саме за таким планом. Ми на своїй землі і ми повертаємо своє, а Крим наш. Бажаю максимально усім продуктивного і тихого дня. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, будь ласка, йдіть до укриття. Бережіть себе та рідних. Слава нації! І тримаємо стрій. Смерть ворогам!